Останній рік є таке гарне відродження, ренесанс банківської справи. Вибір сьогоднішньої теми був новаторський. <clears throat> Це взаємодія банків і фінтеків. Де та гармонія покаже майбутнє. Саме адаптування до змін має більшу вагу, ніж точне визначення стратегій в часі і в обсягах.
Зацікавила ваша фраза про те, що ви змотивовані клієнтом, і про те, що ви майже піцу готові <laughs> йому доставляти.
Дайте мені через мою кишеню те, що мені треба, а краще об'єднайте з іншими послугами, і з піцею в тому числі. Ми, банки, маємо об'єднати наші системи або відкрити наші системи для інших провайдерів сервісів з тим, щоб клієнту якомога зручніше було користуватися.
Відносно того, що ви майже щасливі від того, що банки зараз займаються не тільки капіталом, як раніше, а ще й такими цікавими речами, як фінтек, наприклад.
Як бізнесмен я скажу, що іноді ми дещо занадто ускладнюємо. А, я граю рок-н-рол. І він прийшов до Джона Леннона і каже: Джон, що то є таке? Та-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да. Що є кобза і що є бандура, то не так багато людей скажуть, в чому відмінність. Сьогодні були чудові презентації і останнє завершення про штучний інтелект, про Advanced Analytics, як ми називаємо, захопило всіх. Тому що найбільше щастя, коли ти бачиш щасливих людей навколо себе.
Володимир Миколайович, ми тільки що завершили засідання клубу банкірів. Які ваші враження?
Клуб банкірів завжди викликає особливу симпатію, <clears throat> бо об'єднує банкірів, ну, переважно вже досвідчених, і, і точка зору кожного дуже багато важить. Вибір сьогоднішньої теми був новаторський. <clears throat> Це взаємодія банків і фінтеків, і також інновації в банках, і здатність банків конкурувати з небанківськими установами, і які тренди, яка перспектива, де є успіх, де є поразка. І особливо ця тематика в клубі банкірів, як я сказав, які часто відвідують і люди з надзвичайним досвідом, завжди дуже така приємна частина. Я не очікував, що І ніколи не очікую, що дискусія потрібна, щоб виробити якусь пропозицію. Дискусія сама по собі має значення, щоб усвідомити або глибину питання, або складність його. Сьогодні, здається, все вдалося.
Ну, наскільки я вас зрозуміла, ви пропонуєте варіант, коли фінтех знаходиться у самому банку, не аутсорсинг і не е, окремо.
Ну, дивіться, кожен банк формує свою стратегію іннова... впровадження інновацій і нових технологій по-своєму. Залежить від наявності, як ми кажемо, в, в банку колективу, який здатний сам виробляти, здатності ринку швидко надавати пропозиції. На ринках різний рівень можливостей. Тому все, що я сьогодні розказав, це про групу Райфайзен International і трохи про Райфайзен Банк Аваль, як ми це бачимо. Але часи змінюються, і, очевидно, я би ставив на меті збільшення кількості того, що ми називаємо in-house фахівців. От, і з тим, щоб знайти гарну гармонію кооперації з, з пропозиціями і кооперації з фінтеками, і розвивати свою власну компетенцію в ай ті. Де та гармонія, покаже майбутнє. <clears throat> Я не прихильник зараз визначати наперед пропорцію, що було б добре, зважаючи на кількість змін і сфери змін. Ну, та філософія, як ми називаємо сьогоднішнє управління, лежить в площині адаптивних організацій, ті, які е, швидко адаптуються до змін. Я думаю, саме адаптування до змін має більшу вагу, ніж точне визначення стратегій в часі і в обсягах.
Щось нове, корисне ви винесли з сьогоднішньої дискусії?
Ну, сьогодні були чудові презентації, чудові досвідчені люди, які це нам пояснили від Національного банку і від е, нагляду над небанківськими установами. Цікава була по небанківських кредитах особливо е, інформація <clears throat> і, і, і оцінка. І останнє завершення про штучний інтелект, про Advanced Analytics, як ми називаємо, в, захопило всіх. Ми, я сказав би, що це, можливо, за останні роки така презентація, яка негайно вимагала дії. Хотілося негайно укласти контракт, або як мінімум погодитися про укладання контракту з тим, щоб це новітнє е, впровадити у себе.
Це точно, це точно.
Очевидно, що така презентація не дає підстав достатньо для контракту, але дає достатньо підстав змотивувати подальші переговори. В якійсь мірі у мене була сьогодні Таке відлуння гордості за українську кібернетику, тому що вона, київська кібернетика, відома в світі як, як дуже глибока з традиціями. Сьогодні ми це побачили.
Зацікавила ваша фраза про те, що ви змотивовані клієнтом, і про те, що ви майже піцу готові <laughs> йому доставляти.
Я так і сказав.
<laughs> Ну, майже так.
Було інакше. Я приклад піци призвів до, до, для того, щоб емоційне забарвлення дати. От, і е, те, як сьогодні будується або чим змотивована діяльність банків по швидкому впровадженню нових технологій, вона змотивована досвідом клієнтів. І, і клієнти сьогодні отримують послуги не тільки фінансові, але і різного роду сервісів через мобільну аплікацію. Чи це квитки в аеропорт, чи це оренда автомобіля, чи це доставка піци. Це все можна брати. І тоді, очевидно, якщо з'являється банк на горизонті клієнта, то очевидно, що клієнт від банку очікує те ж саме. Дайте мені через мою кишеню те, що мені треба, а краще об'єднайте з іншими послугами, і з піцею в тому числі, або з різними видами піци, або суші. От, і тому це не означає, що банки доставляють піцу, але банки мають дати клієнту таку е- аплікацію, такий інструмент, що мобільним телефоном, будучи клієнтом банком, ти можеш собі замовити і піцу. От, тому очевидно, що це називається екосистема, коли є взаємодія багатьох провайдерів сервісів через е- зручні, зрозумілі, нескладні е- кроки клієнта. Клієнти всі зайняті, і ми маємо цінувати їх зайнятість. І немає часу на складні конструкції і натискувати багато кнопок і здогадуватися, що далі. Тому піца була, була мається на увазі в цьому сенсі, що ми маємо, ми банки маємо об'єднати наші системи або відкрити наші системи для інших провайдерів сервісів з тим, щоб клієнту якомога зручніше було користуватися. Справа в тому, що клієнти вже там. Не ми клієнтам покажемо майбутнє. Ми маємо добігти до клієнта, який вже в майбутньому.
А вони нам.
От, і це я так сьогодні про це розказував, ну, трошки з емоційним забарвленням.
Ще мені дуже сподобалось ваше висловлювання відносно того, що ви майже щасливі від того, що банки зараз займаються не тільки капіталом, як раніше, а ще й такими цікавими речами, як фінтек, наприклад. А от напередодні, напередодні двадцятого березня був Міжнародний день щастя. Що ще робить вас щасливим?
Ні, давайте я про, про те, що я сказав, а потім про що мене робить щасливим. Е, я це підтверджу. Мені видається, що от останній рік є таке гарне відродження, ренесанс банківської справи. Бо ще два-три роки назад в деяких напрямках вже ховали банківську справу. Якщо говорити про фундаментальні речі, то криптовалюта називалася як те, що обов'язково замінить традиційні або фіатні, яких називають валюти.
Я пам'ятаю цей період.
Два роки назад чи три говорили, що небанківські установи, особливо приводячи в приклад Google або Apple, або Amazon, або Alibaba, їхні платіжні системи або наміри створити платіжні системи, говорили про те, що врешті можна і без банків. Тобто, очевидно, що це не можна було назвати кращим часом банківського сектору в світі. Мені здається, що зараз банківський сектор близький до того, щоб назватися відродженням або ренесансом, бо кількість інновацій і той настрій в банках серед фахівців створювати нове і бути в часі з клієнтом, він масовий зараз. Я дуже вірю в це. От. Чи це єдине, що мене надихає, відповідь? І...
Сподіваюся, що ні.
Відповідь так. Це дуже важливо, що мене надихає. Але, звісно, що в житті багато речей, які, які очевидно, створюють той емоційний стан, який ми можемо називати задоволенням, щастям. Іноді, але не кожен день, бо тоді навряд чи це, це тоді буде перейде в рутину або в звичай.
Я знаю, що ви дуже музикою захоплюєтесь.
А, я граю рок-н-рол, це правда, так. О, я ще пишу музику і записую з друзями, і випускаю альбоми. От, це приємне захоплення. Я сказав би,
І це, напевно, робить щасливим вас.
е, це захоплює мене. Можливо, так. Це захоплює. Це цікава річ, цікава річ світ музикантів, музичний світ. Я тепер на камеру скажу, тому що я, ну, знав багато із, із музикантів знаних, і дуже знаних, і дуже таких, які, я думаю, в Україні світові люди. От. А коли сам став зайнятися музикою, то я, ну, познайомився ближче з технологією, з індустрією запису, продукування е- і так далі. Настільки цікавий, змістовний цей світ з високими моральними цінностями, навіть коли виникає конкуренція. Тобто я сказав би, що бізнесу можна було багато повчитися у музикантів. Ну, я не кажу про попсу, хай мене не ображать попса, бо там якісь інші правила, але ну, от особливо музиканти класичної музики, кількість оркестрів, що я мав змогу з ними щось записувати і так далі, настільки сильні і, і, і яскраві особистості, підтримуючи і слідуючи дуже високим моральним принципам. Дуже цікавий світ.
А які музиканти вас надихають?
Взагалі, ну, коли я сам придумаю музику, то я сам себе надихаю, інакше, інакше цього не став, не ставалося.
Взагалі?
Я придумую багато. Тобто я, ну, тобто я, я цей songwriter, тобто я придумаю пісні і записую їх, це цікаво. А я слухаю багато. Я, я назву одну людину, я, я час від часу слухаю виступи людей, мається на увазі не музичні виступи, а коментарі. От є Пол Маккартні, от, і він читає лекції і, доволі часто е, студентам, які навчаються музиці або навчаються писати вірші. Поезію дуже цікаво подивитися і послухати це. Це захоплює, це в легкість, доброта, мудрість, глибина, що хочете, але взагалі мається на увазі, люди настільки легкі, що не обмежують себе в фантазіях творення мистецтва, і у них так гарно виходить. Пісня «Yesterday» переписувалася або переспівувалася три тисячі різними виконавцями. Можете, три тисячі різних виконавців переспівували пісню «Yesterday». А коли ти чуєш, як вона записувалася, то Пол Маккартні, йому приснилася ця пісня. От. І він, а не було тексту. І він прийшов до Джона Леннона і каже: Джон, що то є таке? Та-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да. Джон каже, ну, може таке, пиво є, тра-та-та. Тобто, там тобто, не було, Yesterday з'явився потім. Але коли розказують, то це дуже цікаво, як твор, як світові хіти творилися, легко, easy, з відкритим серцем. Але Джон Леннон і Пол Маккартні, коли сідали записати, придумати пісню, ніколи не вставали, щоб її не завершити. Зранку до вечора пісня обов'язково завершилася. Оце є agile, adaptive, новітні форми організації банківської справи передбачають цей недовге планування, а ми, ми маємо швидко робити інновації. Між іншим, дуже близький зв'язок в підходах. Я це не випадково зараз розказав.
Дуже цікаво. А що це за музикальний інструмент у вас в кабінеті?
Це у вас скільки передач, якщо є час, бо це, це цікава історія. Я це тримаю саме в кабінеті, щоб показувати особливо гостям України, які для тим, щоб пояснити навіть українську ментальність. Якщо спитати українців, що є кобза і що є бандура, то не так багато людей скажуть, в чому відмінність. Візуально вони майже подібні. А кобза має своє походження від лютні. Лютня – популярний інструмент в Італії, в Франції, в Німеччині, серед, Середземне море країни і в середніх віках. Від лютні пішла гітара, і від лютні пішла кобза. Є гриф, є дека, і шляхом натиску пальців можна виробляти звуки. Кобза – це і гітара. Це те ж саме.
От. Е, тому кобза був доволі популярний інструмент, але, очевидно, це розвивалося і е, підтримувався такий, як це називається, елітна, елітний інструмент. Називався він в Італії турбо, або у Франції турбо. Українці назвали його торбан. Це є турбо, або панська кобза, або джентльмен кобза. Це точна копія, реконструкція інструменту Івана Мазепи, гетьмана України. Він грав, він грав, я можу показати.
Там герб Мазепи
На, на такому інструменті грає Стінг сьогодні. Можете... Оп. А можете це побачити. Ну, вражає. Вражає.
вражає.
А, це герб гетьмана Мазепи.
А це герб Мазепи, да?
Да. Стінг грає на, на, на лютні і дає концерти, шикарні просто концерти. Так от, коли я кажу про українську ментальність, кажу, що українці мали глибокі культурні традиції. Тобто лютня або кобза практично в кожному селі гралася. Козаки грали на кобзах, і багато із, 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 із е, відомих людей. Сковорода грав на, на, на кобзі, гетьмани України багато з них грали, і Разумовський грали на, на, на торбані, і Іван Мазепа грав на торбані.
А ви вмієте?
Я вмію грати, він не налаштований зараз. О, так українці, лютня це так, а українці додали приструнки. Якщо прибрати ці струни, то це буде лютня, на якій грала вся Італія. Добре?
Я отримала лікбез.
Але якщо українці додали, то в мене запитання, що українці час від часу дещо ускладнюють. Тобто лютня сама по собі шикарний інструмент, але українці люблять зробити щось іще більше, ніж воно грає, і це говорить про нашу креативність в одній мірі. З іншого боку, ми, як, як бізнесмен, я скажу, що іноді ми дещо занадто ускладнюємо. Ми можемо, ну, бути простішими, і це, напевно, один із таких гарних прикладів. Добре.
А про що мріє? Майже щаслива людина Володимир Лавренчук.
Е, ну, якщо, якщо таке глобально і не пафосно, то я мрію і хочу це побачити, і побачу. Я дуже вірю в Україну. І, і це мені видається, що, що воно все гарно йде і гарно буде. І хочеться це побачити, що є заможна, силь, заможна, сильна і така в масовому сенсі багата країна. Це дуже приємна річ. А якщо більше конкретики, то я захоплююся, коли молоді люди стають, були вчора студентами у мене, а завтра вони керують банками або стають якимись видатними е, мандрівниками, відкривають Антарктиду або десь стартап у Варшаві, чи у Кракові, чи у Житомирі, чи у Скандинавії. Тобто я от, мрія це бачити більше людей молодих, які не мають бар'єрів і творять себе, а означає в Україну масово. Це найбільше щастя бачити навколо себе, тому що найбільше щастя, коли ти бачиш щасливих людей навколо себе.
І тоді це тобі обов'язково передається. Тобто я прихильник таких всяких, може, ірраціональних речей, що в середовищі гарних людей ти гарний, в середовищі щасливих людей ти щасливий. Не можеш бути щасливим в середовищі бідних і безнадійно, без, без перспективи людей. Тому моя мрія – мати більш навколо себе щасливих людей.
Я вам дійсно щиро вдячна, мені було дуже цікаво.
Мені теж дякую за запитання. От, приходьте ще. До побачення.
Я знаю, не треба слів, складних пояснень і вождів. Кияни женуть катів, я дуже це хотів. Серед своїх таких самих, серед своїх таких близьких, там я здобуду ліки від бруду, ліки від фальші і зла. Відданим буду місту і люду, буду на схилах Дніпра. Гора, гора, гора.